Починається ще один прекрасний тиждень на роботі.
Привіт, Чет!
Привіт, Філ! Не пощастило.
Щодня одне й те ж. Агов, народ, швидший темп! Турбо йде на обгін. О, підрізала!
Забудь ти про швидкість. Живи своїм життям.
Воно в мене є?
Прийми похмуру і безнадійну реальність свого існування і будеш щасливим.
О, ні. Стати б швидким. О, ні. Що сталося? Що це зі мною?
Ти помилка природи, але це лікується.
У мене все чудово, Чет!
І це твоє чудово!
Щось ти далеко від дому, равлику.
Я виграю перегони!
Мене звати Турбо.
О, я хочу змінити ім'я.
Я Хлист, а це моя команда.
Я швидкий, наче тінь.
Але тіні не славляться швидкістю.
Білаки.
А я тебе бачу.
Твоя швидкість і наш досвід нам не буде рівних, равлику.
Великі перегони!
У нас є претендент!
Нових перегонах.
Це що, равлик?
Хто ж так вітає?
Усі равлики вірять у мене. Я роблю це для них.
Равлик не може ганяти з машинами на випередки.
Дякую, друже, що обнадіяв.
Ти машина?
Ні!
То й не будь нею!
Ого, ви це бачили?
А що як завтра ти прокинешся без своїх суперсил?
Треба встигнути побільше сьогодні.
У підлогу, Турбо!
Він такий швидкий, що інші поруч з ним, наче равлики.